Доброго ранку, мої любі діточки! Я вам сьогодні пропоную на цікаве заняття з логіко-математичного розвитку. Готові? Дітки, до нас сьогодні прилетіли різнокольорові метелики. Ми з вами будемо їх рахувати. Ось у верхній смужці і в нижній. Верхню смужечку ми рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5 метеликів. Всього 5 метеликів. Знаходимо відповідну цифру і ставимо цифра 5. Тепер рахуємо у нижній смужечці. 1, 2. Всього 2 метелика. Теж відповідну цифру ставимо. А скажіть, будь ласка, якого кольору метелик знаходиться між синім та червоним? Так, вірно, зеленого кольору. Молодці, дітки, дуже гарно ви вмієте рахувати. А тепер давайте скажемо, де ж більше метеликів, в верхній смужці чи у нижній? Як ви гадаєте? Так, у верхній смужці. І треба нам позначити, що тут більше метеликів, а в нижній смужці менше метеликів. Ось ми з вами порахували метеликів. А зараз ми будемо рахувати, скільки знаходиться з лівої сторони метеликів та з правої. І рахуємо. 1, 2, 3, 4. Тут 4 метелики. 1, 2. А тут 2. Дітки, а як ви гадаєте, з якої сторони більше, а де менше? Так, вірно, тут більше метеликів, а тут менше метеликів. Більше і менше. А що необхідно зробити, щоб було порівну? Так, вірно, необхідно додати. Ось так ми додали. І тепер ми ставимо знак порівну. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. У нас порівну метелики, що з лівої сторони, що з правої. Дітки, до нас прилетів жучок сонечко. Ми будемо рахувати, скільки у нього цяточки, а в жучка завжди чорні цяточки. Одна цяточка, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Всього 9 цяточок. А тут у нас цифри. Нам необхідно знайти те число, яке відповідає. Ось число 9. У сонечка 9 цяточок.
А зараз я вам пропоную повторити цифри від 1 до 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. А тепер назад. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.